Історія термоса — це приклад того, як науковий винахід став частиною повсякденного життя кожного з нас, а його творець не заробив на цьому жодної копійки. Сьогодні розповімо, як фізик, який вивчав гази, випадково створив те, без чого ми не уявляємо походи й офісні обіди. До речі, нам ну дуже важливо, щоб канал зростав. А для цього потрібно, щоб ви не лише дивилися наші відео, а й підписалися. Тому просимо вас зробити гарну справу, натисніть на кнопку підписки та по можливості на дзвіночок, щоб у майбутньому не пропускати наші нові відео. Кінець 19 століття. Шотландський фізик Джеймс Дюар працює над зрідженням газів. Проблема була досить зрозумілою: гази швидко нагріваються до кімнатної температури. Потрібна була посудина, здатна підтримувати екстремально низькі температури. Тож після серії випробувань у 1892 році Дюар створив конструкцію з двох колб із вакуумом між ними. Принцип роботи простий і при цьому геніальний. Зовнішня колба захищає внутрішню від контакту з повітрям. Вакуум між ними запобігає теплообміну. Стінки колб покриті сріблом, що віддзеркалює теплове випромінювання. По суті, це пастка для температури. Гаряче залишається гарячим, холодне холодним. Зазначимо, що за питання зберігання газу спершу взявся німецький фізик Адольф Вейнхольд, розробивши скляний контейнер із подвійними стінками, між якими було відкачано повітря. На жаль, спершу така конструкція не виправдала очікувань. Газ, як і раніше, випаровувався. Але такий хід думок Вейнхольда скерував Джеймса Дюара у правильне русло. Дюар, будучи типовим ученим, не бачив у своєму винаході комерційного потенціалу. Він не запатентував посудину Дюара, вважаючи її суто науковим інструментом. Це рішення коштувало йому статків, бо ж німецькі підприємці швидко оцінили потенціал винаходу. 1904 року німецькі склодуви Бургер і Ашенбреннер заснували компанію Thermos GmbH. Вони запатентували поліпшену версію посудини Дюара роком раніше і розпочали масове виробництво. Назву термос придумали, надихнувшись грецьким словом термос — теплий. Згідно з легендою, назву було запропоновано одним із жителів Мюнхена в рамках загальнонаціональної рекламної кампанії, де Бургер запропонував людям самостійно вибрати назву для свого винаходу. З чуток ідея залити у вакуумну посудину Дюара не холод, а окріп народилася з прагнення заощадити на виробництві. Для перевірки якості продукції був необхідний скраплений газ, який був занадто дорогий та й без того потребував спеціального зберігання. Бургер почав наповнювати колби гарячим чаєм, потім кавою і молоком, а за 24 години від них все ще йшла пара. Ємність, у якій можна добу зберігати тепло та холод і взяти з собою, могла мати комерційний успіх і прогриміти на весь світ не гірше за наукову сенсацію. Однак посудина Дюара вимагала доопрацювання. Створена для кімнатних експериментів і не призначена для великих об'ємів, вона була непрактичною, надто крихкою та незручною для транспортування. Цим і зайнявся Бургер з Ашенбреннером, вирішивши завдання досить швидко.
Утім, допрацьовувати до нинішнього вигляду термоси стали саме американці. Після появи термоса зі скляною колбою в США місцевий вчений фізик Вільям Стенлі молодший вирішив удосконалити цю посудину і оснастив її сталевою колбою. У 1913 році він запатентував суцільно-металевий термос. У такий спосіб він позбавив людей головної проблеми термосів того часу – тендітної і недовговічної скляної колби. Незаперечна перевага нового термоса стала підставою для відкриття його власної компанії Bottle Company Stanley, яку більшість із нас сьогодні знають як виробника доволі популярних і надійних термосів. Популярність термосів стає вибуховою з початком масового туризму в 1920-х. Термоси ставали популярними у всьому світі, набирали висоту на перших літаках братів Райт з відкритою кабіною і на повітряних суднах графа фон Цепелін, зігрівали лейтенанта Роберта Пірі під час експедиції до Північного полюса і дослідника Антарктики Ернеста Шеклтона під час подорожі на Південний полюс. Але головне, були в ходу у простих автомобілістів, військових, мисливців, клерків, працівників заводів. Слово «термос» перестало асоціюватися з конкретним брендом, залишаючись невід'ємною частиною життя сучасної людини і досі. Можливість взяти з собою гарячий чай на пікнік або в похід здавалася дивом. Термоси ставали символом нового способу життя – активного, мобільного, сучасного. Під час Першої та Другої світової термоси потрапили і в армію. Гаряча їжа і напої для солдатів в окопах, тепла вода для промивання ран, збереження медикаментів. Термос став незамінним військовим спорядженням. Сьогодні принцип роботи термоса використовується скрізь: від транспортування скрапленого газу до зберігання донорської крові. А що ж сам Дюар? Він продовжував наукові дослідження, отримав лицарське звання, але до кінця життя сумував за втраченими мільйонами. До речі, термін патенту до сьогоднішнього дня вже минув, тому заробити на термосах потенційно може кожен охочий. Це була чергова історія на тарілці. Було цікаво? Дайте знати про це в коментарях.